Чи потрібно підсипати подушку щебеня під фундамент? От в нашому випадку ростверк між стовпчатими фундаментами. І під цим ростверком, на відміну від цього ростверка, от є пінопласт під ним, а тут щебень, бо тут буде проїжджати 40-тонний міксер або чотирьохосний самоскид. Тому замість ґрунту і пінопласту ми докопались до твердого і підняли щебенем висоту десь на мінус 400 мм від поверхні ґрунту. Тобто 40 см щебеню засипали нижче глибини промерзання, затрамбували, зверху навантажимо ростверк уже на відміну від тих ростверків оцих. Цей ростверк армований так. І він передасть навантаження на щебень, щебень на основу. А якщо заводниться, якщо вода буде, то щебень воду відведе. І от у таких випадках потрібно.